Ахо, вітаю. А, помітила одну закономірність, і е, сьогодні мене навіть декілька разів за це подякували. Е, я хочу тепер поділитися із вами. Е, це відбувається у мене, у тих, кого я бачу, і я зрозуміла, що це не моя історія, не наша, а прям якась е, закономірність загальна. І так, про що я? Сьогодні дуже багато людей е, проходять, самі того не розуміючи, через цю браму квантового переходу, і в своїй реальності вони стикаються з наступним. Перше, дуже багатьох зараз кличуть в якісь органи, інстанції, там суди, банки, налогові якісь речі, вспливають якісь чи старі борги, чи якась документація, чи позавершувалася дія якихось документів. Ну, тобто люди кажуть, що а, щось інформаційне з якимись вищими, вищими інстанціями а, доводиться стикатися, переписувати якісь домовленості. Це одна закономірність. Зараз я в кого не чую, в усіх щось таке йде, то фірма якась закривається, те відкривається, то документи якісь змінюються, то картки люди міняють, змінюють. І дуже важливо, щоб ви в цьому процесі були і розуміли, що і зміна йде реєстрації. У нас в повному сенсі слова є ці списки вібраційні, особливо зараз, коли а, все сканується. А, і а, тому а, це такий а, тонкий намір, а, що зараз не тільки в зовнішній реальності це з вами відбувається, і десь і в тонкоматеріальній. Ви зараз змінюєте якісь локації, якісь реєстрації, ось так. Друге, багато даже людей, які живуть в достатку з грошима, кажуть, зараз грошей нема взагалі. От каже, ну не то, що нема, наприклад, будуть через місяць, чи ще щось, ще весь час була якась заначка, а зараз вихолостилися, і люди кажуть, і при цьому немає якогось страху, і це щось сучасне, але ніби зараз потрібно, щоб ми були легкі. Я знову звертаюся до слів Ісуса, коли Він казав, що все вушко голки може пройти а, тільки бідний. І ми казали, що це оця остання шкура, на якій тримається твій квазікристал. Але, судячи з усього, прям дійсно зараз якийсь період нелегкий. Це не тільки в нас, ще раз пояснюю, на платформі, це я зараз, в принципі, бачу такі речі. Я думаю, що цей рік весь буде десь ось такий, але важливо, щоб ви розуміли, що зовнішній світ – це проекція не тільки внутрішнього, а й тонкоматеріального нашого життя. І тому зберігайте рівний стан, не Реагуйте на це як на проблему. Реагуйте це як на ще одну справу, яку необхідно вирішити, бо ви зараз рухаєтеся в напрямку до покращення якості свого життя. Це так і є. Сьогодні стан являється ключем, який відкриє вам ці двері вашого завтра. І тому оце все, що відбувається, слухайте себе, і ви відчуєте, що всередині є ваші знання, що все правильно, все нормально, і навіть якщо щось потрібно десь здати, щось потрібно щось перепакувати, якось зараз пройти легенько хмаркою, нагадую, що всі ці портали, всі ці структури, і перуни, і перуниці, і велеси, і яги, і триглави, і всі ті центральні синкретичні фрактали, які сьогодні ми бачимо, працюють для українців, для слов'ян, в частності також. Це все всередині нас. Це не щось зовні, через що планету проводять. А це все всередині нас, і ці всі жернова всередині нас, і всі ці чакри всередині нас, і всі ці суди всередині нас, і сканери, і все. Так, свідомість зараз саму себе переводить на інший рівень ясного сприйняття цієї реальності, більш глибокого, об'ємного відчуття, бачення, мислення, реагування. Тобто ми реально стаємо більш розумнішими, більш здатними обробляти інформацію, ясніше мислити. Оце сьогодні прям з людством відбувається. І хто сьогодні ці процеси підтримує, то, відповідно, швиденько-швиденько вже починає живитися вже цими енергіями і швидше переходити. Тому ніхто нікуди не летить, ні в яку іншу реальність не переходить, і на перший план виходить відношення з тілом. Тому замість думок і почуттів, нехай у вас на перший план зараз вийде відчуття. Вчіться жити в тілі, вчіться його відчувати. Сьогодні саме тіло – ваш евакуаційний шаттл в вашому переході свідомості. Пишіть, що там у вас відбувається.